Доброго дня, шановні співвітчизники. Зараз завершила роботу сьогодні Верховна Рада. Завершилось засідання сьогоднішньої Верховної Ради, яке проходило в закритому режимі. Це пов'язано з тим, що ми заслухали доповіді міністра оборони, голову прикордонної служби, міністра внутрішніх справ, голови Служби безпеки України по ситуації як в Криму, так і в цілому по Україні. Для того, щоб не було можливості використовувати емоційні виступи, для того, щоб зараз навпаки угальмувати емоції, не було спокуси небезпечну для країни ситуацію використовувати для політичного піару, саме тому засідання було Верховної Ради закрите. Верховна Рада консолідувалась навколо тої небезпеки, яка сьогодні є щодо України. І фактично три постанови, які були проголошені, приймалось понад 300 голосів. Зокрема, я можу одну із постанов зачитати вам. Вона дуже коротка, але ж змістовна, і саме вона відображає позицію Верховної Ради сьогодні. Постанова Верховної Ради про підтримку Збройних сил України, інших військових формувань України в умовах небезпеки територіальної цілісності України, загрози її державному суверенітету, провокування силового сценарію та дестабілізації ситуації в країні, порушення її миру і спокою, Верховна Рада України від імені народу України. Перше. Висловлює повну солідарність та всебічну підтримку Збройним силам України, які готові стати на захист нашої вітчизни, усьому особовому складу від міністра до рядового. Беззастережно, це другий пункт, Верховна Рада схвалює рішення Ради національної безпеки та оборони України, ухвалене 1 березня 2014 року, про приведення Збройних сил України в повну бойову готовність. І третє, доручає Кабінету міністрів України вжити негайних заходів з покращення матеріально-фінансового забезпечення всіх потреб Збройних сил, пов'язаних із захистом України, її суверенітету та територіальної цілісності. У разі необхідності негайно подати до Верховної Ради пропозиції щодо внесення змін до Закону України про державний бюджет України на 2014 рік. Відповідно, була прийнята постанова про звернення Верховної Ради до парламентів держав-гарантів безпеки України та міжнародних організацій. Безумовно, сьогодні держави, які були гарантами безпеки України, повинні виконати свої зобов'язання. І сьогодні весь світ, цивілізований світ, підтримуючи Україну, повинен робити реальні кроки для того, щоб нормалізувати ситуацію і припинити спробу військової агресії проти нашої країни.
Я хочу сказати, що практично депутати всіх фракцій голосували за ці рішення. Депутати готові консолідуватись навколо нашої країни, навколо захисту нашої країни і приймати рішення, необхідні нашій державі, українському народу. Я хочу сказати, що, на превеликий жаль, ситуація залишається дуже напруженою. Йдеться в першу чергу про Автономну Республіку Крим, де відбувається блокування військовими Російської Федерації військових містечок, де розташовані гарнізони українських збройних сил. Більше того, вночі керівництво Збройних сил Росії, зокрема керівник Північно-Кавказького військового округу, робив ультиматум українським військовим з тим, щоб вони роззброїлись і покинули міста своєї дислокації. Ультиматум був до 5 години ранку. Вночі я змушений під ранок був говорити з російським керівництвом. На превеликий жаль, я не зміг зв'язатись ні з президентом Путіним, ні з прем'єром Медведєвим, але я говорив з головою Державної думи Росії паном Наришкіним, де чітко акцентував на агресивних погрозах російських військових і сказав, що українські війська діють відповідно до українських законів і Конституції. Вони будуть обороняти українську землю. І будь-яка спроба атакувати військове містечко – це фактично пряма військова агресія проти нашої країни, за що будуть вести повну відповідальність російські військові і керівництво Російської Федерації. В 5 годині штурму не розпочалось, але я підкреслюю, що ситуація залишається дуже напруженою. Рада національної безпеки і оборони розглянула всі питання, в тому числі ті, про які ви говорите, питання, пов'язані з обороноздатністю нашої країни, і підготовлені всі документи, які будуть підписані і реалізовані на випадок прямої військової агресії. Що стосується повітряного простору. Справа в тому, що ми хочемо, щоб країна жила і розвивалася в нормальних умовах. Одна із задач наших опонентів, тих, хто сьогодні погрожує Росії, це повна дестабілізація ситуації в Україні. Саме для цього йдуть ці погрози, саме для цього створюються центри дестабілізації і штучного сепаратизму.
Їх мета – повна зупинка економіки країни, їх мета – соціальний хаос в Україні, і саме з цією метою створюються, скажімо так, інформаційні ці хвилі, з цією метою створюється паніка, пробують створювати паніку, я дякую нашим громадянам, які не піддаються на цю паніку, створюються інші формати для того, щоб примусити Україну працювати в нормальних умовах, для того, щоб життєзабезпечення країни було заблоковано. Зокрема, що стосується повітряного простору, ми перекрили його для, скажімо так, нецивільної авіації. В той же час українці і гості нашої країни можуть літати, можуть, скажімо так, приземлятися в українських аеродромах, і вони працюють в нормальному режимі. З іншого боку, посилена їх, скажімо, охорона і відпрацьовані механізми, як їх захистити від агресії.